Ну, з усіх сервісних центрів, де мені доводилось здавати практичний іспит. <laughs> Цей сервісний центр, зараз секунду. Цей сервісний центр в місті Хуст Закарпатської області. Він найкращий в плані роботи. У мене талон був на 11, мене покликали чітко об 11. О пів на 12 я вже сиділа за кермом. Чому я не здала іспит, це окрема історія, навіть не хочу жалітися і нити. Але в плані обслуговування клієнтів цей сервісний центр і в плані інспекторів, і в плані швидкості роботи, і в плані відсутності черги він поки що найкращий. В яких сервісних центрах я була? На Волині, в Харкові і отут на Закарпатті. Тому, якщо буде когось можливість саме тут, в Хусті, місто Хуст, здавати іспит практичний, дуже рекомендую. Ну і рекомендую попередньо поїздити на Тойотах сервісного центру, тому що в мене проблема була не в тому, що я якось не так їду по дорозі і не дотримуюсь правил дорожнього руху, а саме в інша трошки коробка передач, по-іншому працює. І, ну, якщо є можливість спробувати перед тим, як їхати, дуже рекомендую. Або візьміть у когось таку Тойоту десь на якомусь майданчику, який ви нікому не будете заважати, вам ніхто не буде заважати, спробуйте там просто поїздити, щоб зрозуміти, як працює те зчеплення, куди перемикати задню передачу, тому що вона інакша. От і все. Але сервісний центр місто Хуст, номер 2144, дуже рекомендую.